Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Я Соловчук Олена Миколаївна, вчитель початкових класів Садівського ліцею Торчинської селищної ради. Моє педагогічне кредо – навчати дітей не так, як навчали нас, бо вони народилися в інший час. Саме ці слова надихають мене до пошуку нового. Адже заклад освіти – це місце, де дитина повинна відчувати щастя, радість від навчання та творчості. Проблема, над якою я працюю – наскрізне використання інноваційних та інтерактивних методів навчання у новій українській школі.
Це мої третьокласники. Разом з ними ми крокуємо шкільною стежиною, поринаючи у дивовижний світ знань. Василь Сухомлинський писав, що кожна дитина іде в школу з вогником у душі, а завдання педагога – цей вогник підтримати, зробити так, щоб він не згас, а запалав справжнім факелом. Тому у мене часто виникають запитання, як навчити дитину вчитися, як свій урок зробити їхнім уроком, як учительське треба перетворити на учнівське хочу? Відповіді на ці та інші запитання знаходжу, впроваджуючи інноваційні та інтерактивні методи навчання. Кожен наш день розпочинається ранковими зустрічами, під час яких діти знайомляться з планами на день, діляться власним досвідом, обмінюються щоденними новинами. Особливе місце відводжу груповим формам роботи. Ці заняття дають змогу набути навичок, необхідних для спілкування та співпраці. Сучасні діти дуже прив'язані до гаджетів, тому створюю та підбираю онлайн-вправи, які викликають інтерес до навчання. А також використовую конструктор Лего, за допомогою якого дитина застосовує логіку, розвиває моторику, креативне мислення, вчиться створювати реальні речі.
Ми працюємо над проєктами, подорожуємо, досліджуємо, намагаємося подолати усі перешкоди і досягти вершин, які потрібні у житті кожної дитини. Інтерактивні методи спонукають дітей мислити, створюють сприятливе емоційне середовище, формують навички роботи в команді та вміння висловлювати свої думки, роблять освітній процес більш цікавим та ефективним.
Моє завдання як вчителя – потурбуватися про те, як зробити навчання цікавим, захоплюючим, таким, щоб дитині хотілося щодня з радістю йти до школи, щоб кожен мій учень став особистістю, яка здатна мислити, здобувати знання і в майбутньому реалізувати їх. Навчаючи дітей, я намагаюся йти в ногу з часом, не боятися використовувати новітніх технологій, тому що це цікаво і корисно. Усім учасникам конкурсу «Учитель року» бажаю успіху, натхнення і добра, і щоб наші учні навчалися під мирним небом України.